Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Пам'ятаєте, як в театрі говорять, якщо на стіні висить рушниця, то рано чи пізно вона вистрелить. Отак у нас і життя. Якщо у північного сусіда є ядерна зброя, то рано чи пізно він нею скористається. Ну або техногенні аварії теж ніхто не відміняв. Поговоримо сьогодні про детектор радіації. У сьогоднішньому відео покажу вам детектор радіації від компанії ALIENTEK. Ми вже дивилися огляди їх паяльників, а сьогодні такий цікавий прилад Radiation Detector, в якому є календар, час і інші термоналаштування. Покажу вам все далі. Модель N D один. Основні технічні характеристики відразу винесені тут на коробочку на задній стороні. Контакти, ку ар-код, що вимірює, які діапазони, в яких температурах працює, розміри, що вимірює та інші необхідні показники. Тож можемо переходити до самого детектора. Хоча скажу вам, що комплектується він ось такою фірмовою коробочкою, він же кейс для переноски. На блискавці відкриваємо, тут всередині можна його покласти, закрити і дріт для того, щоб можна було зарядити його вбудований акумулятор. Як бачимо, ю ес бі Type A, Type-C. Дуже добре. Це можемо відкласти і дивитися тепер на сам прилад. Сам детектор радіації виготовлений у пластиковому корпусі. Є у нас Z, але це не та. Вхід для того, щоб ми могли заряджати його. Тут по краям нічого більше немає. Корпус у нас не розбирається. Є у нас невеличкий екранчик із чотирьох основних пунктів, п'ятисекційна кнопка увімкнення, вимкнення і для того, щоб можна було вимірювати радіацію. Заходимо в перший пункт і відразу ми бачимо, що у нас на екрані показує зараз рівень радіації нуль цілих одна десята мілірентген в годину. Далі ми бачимо час, тут можна виставити, збивався, і накопичувальна. Нижня сторона у нас показує, скільки у нас є середнє випромінення і накопичені радіаційні одиниці, які ми отримаємо за період, який будемо знаходитися в зоні ураження чи в зоні розповсюдження. Якщо ми натискаємо на кнопочку вверх, то у нас запускається шкала і показує, скільки йде накопичення радіації, ну, в нашому організмі чи поза нашим комбінезоном для захисту цієї радіації. Тож можемо повернутися. Виходимо на передню сторону. Тут ми можемо побачити меню. У нас погода, годинник, температура і знову ж таки внизу рівень радіації. Все це підписано, все це красиво, все це добре, читабельно. Зверху у нас дата, що відключений в мене аларм, заряд батареї, вібро увімкнений, і ми можемо дивитися на основні показники. Далі виходимо, є у нас відкладена синя кнопка, це у нас інформаційна кнопка для того, щоб ми могли виставити якісь таймери для того, щоб нас пробудити, заміряти, чи, ну, знову ж таки, згадуємо, що ми в зоні ураження. Виходимо, і остання кнопка Setting – налаштування. Тут ми можемо налаштувати аларм, можемо налаштувати граничні значення, які ми боїмося, також вибрати систему вимірювання радіації. Далі у нас дата, час, alarm clock. Знову для того, щоб задати, і ми не були довго в зоні ураження, коли ми побачимо опромінення, яке на нас впливає. Далі дивимося на хвилі, які в нас є швидкісні, зберігання дата, через скільки можна зберігати дані і можна записувати дані, які в нас є. От таке меню, в принципі, невелике, але ми від цього приладу багато і не очікуємо. Їздив по Києву, вимірював. Зазвичай це все знаходилось в межах одна десята, дві десятих. Я вам скажу так, що нічого на цей прилад особливо не впливає. Я думаю, показує точно, тому що перевіряв дані, звірявся з електронними, які у нас надаються у загальному доступі. Все це збігалося, тому я думаю, що прилад працює досить коректно. Давайте ще подивимося в інструкції, тут теж є пару цікавих моментів. Інструкція у нас на двох мовах, англійська і китайська. Тут у нас є характеристики, діапазони, в яких може працювати цей прилад, органи управління. Тут говориться, що з задньої сторони, ось давайте звернемо увагу, під пунктом номер три, тут у нас показано, що тут у нас прихована труба Гейгера-Мюллера. Тобто це одна з тих трубок, які в принципі класична така для вимірювання радіації, вони використовуються у різних приладах. Тому що прилади можуть бути різні, але принцип вимірювання один і той же у дуже багатьох приладах. Це все вже підтверджено, що працює воно гарно і коректно. Ходив, заміряв, подивимося ще. Із цікавого, ще ми бачимо, що виробник заявляє, що запис результатів можна робити до тридцяти діб. Це доволі багато. Також зазначимо, що прилад буде працювати за даними виробника від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія, плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих градусів. Тобто взимку його теж можна використовувати. Він вбудований як звуковим попередженням, так і вібрація, ну майже як у телефоні. Екранчик у нас два дюйма, батарея вбудована тисяча міліампер годин. Доволі немало. Тепер ще раз давайте звернемо свою увагу на показники.
Час іде, але рівень радіації не змінюється. І це гарні новини, і слава Богу, і нехай так залишається назавжди. А в інструкції крива вимірювань в реальному часі, ось тут вона відображається, і ми це перевірили тепер наочно і побачили, як це працює. До речі, цікаво, коли заміряли десь в Китаї, мабуть, робили, тут показники були трішки інші. Ось, друзі, такий детектор оглянули. Нехай ніколи він не знадобиться, але буду возити з собою його. Буває іноді в різних таких цікавих містах, де мені цікаво було б заміряти. Був в декількох містах, думав, що буде трішки, о, бачите, вже нуль цілих два мілірентген на годину. Зазвичай нуль цілих одна десята, а тут стало нуль цілих два. Сподіваюся, це через погоду, через туман, який сьогодні накрив Київ. Тому, друзі, ось такий був огляд. Цікавий такий прилад. Нехай він ніколи нікому не знадобиться, але якщо раптом будуть якісь питання, то як варіант просто носити з собою, заміряти, чи десь буваєте в якихось в дивних містах, де там відходи, наприклад, чи якісь скупчення, завантаження металобрухту, теж буде не зайве перевірити рівень радіації, тому що ніхто не знає, звідки вона в нас береться, а, скажімо так, кладовище з Чорнобиля і техніка переробляється, і скандали іноді трапляються, якісь розслідування журналістів, тому нехай здоров'я наше буде під контролем, будемо перевіряти, дивитися. З вами був ТЕХНОСМАК, до побачення, всього найкращого, до нових відео.